Час новин на дніпро ТВ. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, повітряних тривог протягом ночі не було. Напередодні двічі окупанти вгатили по Нікополю, застосувавши важку артилерію. Поцілили по мережах одного з комунальних підприємств. Минулося без постраждалих. Далі до інших новин. Дніпро з офіційним візитом відвідав тимчасово повірений у справах Швеції в Україні Ленарт Ліннер. Дипломат зустрівся з мером Борисом Філатовим та побував в одній з муніципальних лікарень, де надають допомогу українським захисникам. Говорячи про перспективи подальшого партнерства, він зазначив, що основний акцент піде саме на довгострокову підтримку. Дніпро співпрацюватиме не лише з урядом Швеції, а й з волонтерами.
Ми разом з паном Ліннером відвідали нашу лікарню, одну з міських лікарень, тому що, знаєте, зараз 8 міських лікарень оказують допомогу нашим бійцям. І дуже хотілося показати нашим друзям західним, нашим партнерам, як це насправді є, і наші лікарі передадуть потреби, які зараз необхідні для наших лікарень. Далі ми будемо співпрацювати не тільки з шведським урядом, а будемо співпрацювати також з волонтерами, з шведським суспільством, з громадянами, які дуже потужно допомагають.
Бомбосховище. Саме так написано на показчику, що на вулиці Молодогвардійській, 26. Воно взагалі не має балансоутримувача. Було знято з обліку ще у 1994 році. Роками знаходилося у занедбаному стані. Чому стосовно того, що воно було зачинено під час тривоги на початку цього тижня, звинувачують міську владу, незрозуміло. В подробицях розбиралися наші журналісти.
Бомбосховище у нас зачинено.
Укриття, про яке йде мова, знаходиться на Молодогвардійській, 26. Саме його зачинені двері викликали справжній скандал у соціальних мережах. Однак до міста це укриття не має жодного відношення.
Ми почали власними руками це все відновлювати, і після того ми вже дізналися, що воно ще з 1994 року стало ліквідованим як приміщення, яке ніхто не обслуговував.
З того часу споруда балансоутримувача не має, розповідають жителі району.
Без цього розігрався такий публічний скандал. Але скандалу нічого нема, тому що була на місці поліція, були люди, які відповідають за бомбосховище, довели, що воно не є на балансі Міської ради, воно самотужки реконструйоване.
Люди самі вирішили зробити собі укриття. Зробили в підвалі ремонт, встановили замок і відкривають лише під час тривоги. І то, схоже, не завжди.
Ось бомбосховище відчинено 19:37, коли запустили калібри, в телеграм-каналах це оповістили, ми одразу написали: бомбосховище відчинено. Закінчилася тривога, ми зачинили все, перепровірили, вимкнули світло, пішли додому.
Реконструювали люди його самотужки у 2022 році. Оскільки бомбосховище нікому не належить, люди вирішили подбати про безпеку самостійно.
Мешканці мікрорайону власними руками його почали відремонтовувати, то таким воно було перший раз. Тут ще й залишилися із'яни, коли затікання були від дощу.
Залишити його відкритим, це, по-перше, його розкрадуть, розворують і можуть навіть щось пошкодити. І хто буде за власні кошти, ми заново будемо відбудовувати його. Люди всі, які місцеві, вони адекватні, і всі, у кого є ключі, вони за можливості на найближчий час приходять, відкривають.
Поруч є ще кілька укриттів, які також не на балансі міста. Потрапити в них звичайні люди не можуть, адже це приватна закрита територія. В ті, які зайти можна, картина жахлива – бруд, вода, суцільний безлад. Але деякі активісти досі звинувачують місто в усіх гріхах і нарікають на зачинені укриття. Факт же залишається фактом. Якщо укриття не на балансі міста, а в приватній чи державній власності, відповідати за нього місто не може. Відповідальність за ремонт, оснащення і своєчасне відкриття на балансоутримувачі. Укриття ж, якими опікується місто, всі у належному стані, практично всі з відповідними актами ДСНС чи на стадії їх отримання. І, авжеж, відкриті під час повітряної тривоги.
Метрополітен під час воєнного стану – найбільш безпечний вид громадського транспорту. Окрім перевезення пасажирів, метро слугує бомбосховищем. Чи замислювались ви, як живе метро зсередини та які люди стоять за вашими поїздками без заторів? Дізнаємось з матеріалу Сергія Скрипника.
Максим Босик – машиніст та голос інформатора Дніпровського метрополітену. Працює на посаді 3 роки. Свій шлях роботи машиністом розпочав з дитячої залізниці.
Працювати взагалі машиністом – це мрія мого дитинства. До цього я планував робити на залізниці, на електропоїздах, але доля склалась так, що я потрапив саме у Дніпровський метрополітен.
Щодня робоча зміна Максима починається однаково.
Моя робоча зміна починається з ознайомлення з інструктажами, оглядом інструкцій, у машиніста-інструктора заняття та далі прямуємо на медичний пункт для проходження обов'язкового передрейсового медичного огляду, де фельдшер робить заміри артеріального тиску, температури та перевірку на відсутність алкоголю у крові. Зараз ми прямуємо до чергового по електродепо, дізнаємося номер рухомого складу, на якому будемо працювати, який вид ремонту чи огляду було проведено, отримуємо інвентар та приймаємо рухомий склад.
Отримавши ліхтар, оглядову каску та увесь необхідний інвентар, Максим рушає приймати рухомий склад. Далі перевіряє напругу, під'єднання вагонів до повітряної магістралі та інші важливі показники.
На рухомому складі вмикаємо всі захисні автоматики та вимикач акумуляторної батареї. Далі прямуємо по вагонах, вмикаємо весь електропоїзд, перевіряємо стан салонного обладнання та готуємо електропоїзд до роботи на лінії.
Пройшовши всі етапи огляду, Максим нарешті сідає в кабіну свого рухомого складу та рушає на зміну.
Зрозуміло, вас чути гарно, вам гарно допрацювати.
Максим не тільки машиніст, а ще й голос дніпровського метрополітену. Саме він повідомляє пасажирам назви зупинок українською мовою.
Станція Металургів. Металургії Station. Пересадка на тролейбус 4-го маршруту. Шановні пасажири, про всі забуті речі в салоні вагонів та на платформі станцій прохання повідомляти працівників метрополітену.
Улюблена станція нашого героя – Покровська, адже там закінчується його робоча зміна.
Новий ліфт та замінена покрівля. Дніпро – єдине місто України, яке під час війни реалізує програму співфінансування проєктів ОСББ. Більш детально про це далі.
У Дніпрі продовжує діяти міська програма співфінансування ремонтів ОСББ та ЖБК. Цього разу учасниками стали мешканці ЖБК номер 185 «Союз», в якому і відремонтували старий ліфт.
Коли будуть вимикатися світло, ліфт буде доїжджати до будь-якого етажа першого. Спокійно вставати, відкриваються двері, люди можуть звідти вийти.
У разі зникнення електроенергії замінена станція управління дозволяє ліфту продовжувати роботу до 15 хвилин. Мешканці сплатили 10% від суми ремонту, інші 90% виділила міська рада.
В даному багатоквартирному будинку встановлено нове обладнання: це нова ліфтова кабіна, нові троси, нова лебідка, нова станція управління. Я поспілкувався з підрядником, також з головою ОСББ. Вони зазначили, що дуже задоволені роботою, яку зробило місто. І надалі будуть приймати участь у програмах, які наразі працюють в нашому місті.
Ремонтні роботи тривали близько тижня. На другій локації черговий перевірив роботи із заміни м'якої покрівлі двох під'їздів. Голова ОСББ «Слава» Андрій Шманцер каже, що проблеми з дахом були давно.
В тому році ми там, де можна було, подлатали те саме, а у цьому році б зиму ми б не пережили. Тому вона потребувала, щоб те саме її замінити. Інакше б взимку вона побігла.
Загальна площа робіт склала близько 700 квадратних метрів.
В даному багатоквартирному будинку, в якому створено ОСББ, яке вже існує понад 10 років, була аварійна ситуація з покрівлею. Голова ОСББ звернувся до департаменту з відповідною заявкою у минулому році для того, щоб усунути цю аварійну ситуацію у даному році. Наразі я перевіряв, що виконується ця програма. Підрядник виконує ту роботу, а саме усуває аварійну ситуацію, яка була пов'язана з м'якою покрівлею.
До кінця цього тижня планують закінчити заміну покрівлі, покласти сучасний рубероїд. Наразі по всьому місту, а саме у 162 будинках проходять подібні ремонти. Більше половини робіт за програмою вже завершені.
І далі коротко про ситуацію у місті. Тривають аварійні роботи на бульварі Зоряний 1. Відсутнє водопостачання на бульварі Зоряний 1Д3. Водопостачання відновлять одразу після завершення робіт. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні внесені зміни в роботу електротранспорту. З 9:30 до 17:00 трамваї номер 18 та 19 будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний 3. Зміни пов'язані з ремонтом трамвайного переїзду на перехресті проспекту Миру та вулиці Генерала Захарченка. Трамваї номер 12 продовжують працювати за скороченим маршрутом від заводу металовиробників до вулиці Ігоря Сікорського, без заїзду до площі Старомостової. Зміни пов'язані з проведенням відновлювальних робіт по вулиці Вартових Неба. Також, враховуючи скорочення трамвайного маршруту номер 12, до вулиці Ігоря Сікорського працює тимчасовий трамвайний маршрут номер 7 з сполученням площа Старомостова, вулиця Виконкомівська. Надзвичайники за минулу добу здійснили 7 виїздів. З них 2 виклики стосувалися ліквідації пожеж, по одному у житловому секторі та на сміттєзвалищі. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо, пам'ятайте про це. Все буде Україна.